Через зупинку заводів можуть зупинитися і електростанції. Енергетики б'ють на сполох. Перевиробництво електроенергії не менш загрозливе для галузі, ніж дефіцит. Проблема в тому, що основним споживачем є не побутові споживачі, а підприємства. А в промисловості за минулі роки зафіксовано суттєвий спад. Частина підприємств скоротила виробництво, а частина і зовсім зупинилась. Наприклад, в Івано-Франківській області у лютому промислове виробництво скоротилося на дванадцять відсотків. Відповідно, якщо завод не працює на повну потужність, то й електроенергії йому не треба стільки, як раніше.
Зупинення економіки і привело до того, що в нас от порівняно з минулим роком іде спад сім, вісім, дев'ять відсотків. А порівняно із дві тисячі, скажімо, чотирнадцятим, це від ста вісімдесяти восьми ми впали взагалі до ста сорока двох споживання. Тобто, ну, порахуйте відсоток.
Споживання електроенергії вдень та вночі нерівномірне. Основна частина нічного споживання припадала саме на промислові об'єкти, які працювали цілодобово. При цьому атомні станції можуть функціонувати лише за рівним графіком, тоді як теплові можуть маневрувати. Зараз ТЕС на мінімальній потужності, а тому постійно наражаються на небезпеку аварійних вимкнень. І не варто забувати, що за виробництвом енергії на теплових станціях стоять тисячі працівників. Окрім цього, ТЕС є своєрідним споживачем вугілля, тож якщо вони скорочують виробництво до мінімуму, без роботи можуть залишитися і шахтарі. За словами керівника Незалежної профспілки гірників Михайла Волинця, лише за минулий рік видобуток енергетичного вугілля в Україні скоротився майже на тридцять дев'ять відсотків.
З такими темпами видобування всі шахти прийдуть в занепад, будуть приведені в занепад. І ясно, що їх в такому випадку прийдеться закривати. Тоді що, в Росії, в країни-агресора купувати вугілля в два рази дорожче, в Південно-Африканській Республіці купувати дорожче в півтора рази і дуже низької якості вугілля. В чому справа? А куди подіти наших робітників? А наші сім'ї куди подіти? А наші міста що? Їх стерти з, з території? От на ці питання немає відповіді. І також немає соціального діалогу. Щось влада робить, багато обіцянок, а насправді ми бачимо серйозне погіршення ситуації.
Профспілковий лідер вважає, що уже зараз над цією проблемою повинні задуматися усі, починаючи від Міністерства енергетики та закінчуючи мерами міст, де розташовані теплові станції. Якщо ж в Україні не буде електроенергії, то не буде й підйому економіки, зауважують експерти.
Сьогодні не купується то паливо для атомних станцій, не, е, не, не- немає грошей на проведення ремонтів, реконструкції, модернізації. Ми прийдемо е, до того, щоб е, в осінньо-зимовий е, максимум е, скажуть, що у нас дефіцит електроенергії, давайте ми будемо купувати електроенергію е, в Росії, будемо все більш і більш і більш купувати електроенергію в Росії. І до чого це призведе?
Призведе до того, що стовідсоткова залежність від електропостачання е, з, е, з Росії. Кому це потрібно? Я не розумію.
Експерти сходяться на тому, що проблему міг би вирішити експорт електрики. Це одночасно завантажило роботу ТЕС та вугільні підприємства, які змушені скорочувати видобуток, і в той же час збільшило б валютні надходження в країну та зменшило соціальну напругу в шахтарських регіонах.